Представники львівського ТЦК заштовхали чоловіка в автобус. Відео поширилось по всій мережі і вже є реакція львівського ТЦК. Вони пояснили, що то було. Відео, хто не бачив, я залишу Telegram в шапці профілю. Ну і також реакцію працівників ТЦК. Але те, що це трапляється всією Україною і абсолютно ніяк не красить нас, ну, це, напевно, всім зрозуміло. Схожі випадки сьогодні розберемо у відео в Ютубі. Проведемо сьогодні стрім, розберемо всі такі моменти і не тільки такі. Україна рухається до Європи, і, відповідно, ми повинні бути європейцями, а не совками, навіть попри воєнний стан. Було би неправильно вийти з війни таким, як той, хто на нас напав. Правда? Підписуйтесь, YouTube і Telegram в шапці профілю.